Доброго дня, шановне панство, пані та панове. Давайте подивимось вашу улюблену рубрику, а саме думки про вас, людини, яка тут вийде. Тобто ви думаєте про себе, не думайте ні про кого, не думайте ні про що, просто думки. І так, думки про вас. Яка ви людина? Ох, перевертаються карти. Спочатку давайте так. Яка ви людина, в яких ви енергіях? А ви в гармонії, ви у помірності. Ви перебуваєте в гармонії, знаєте, гармонія душі, гармонія тіла, гармонія думок. Ви розумієте, що думки відображають ваш світ. Ви розумієте, що потрібно бути в балансі сам з собою, задля того, щоб Всесвіт до вас повертався і дарував те, що ви насправді тут і зараз випромінюєте. У вас був якийсь період, або ви після от такого періоду, це період крапки, це період дуже сильної білі, це період, коли вам нанесли, дуже багато принесли вам болю, переживань, хвилювань, таке враження, знаєте, коли ви просто вот, і хтось тікає, бачите, а вам проткнули просто 10 мечів, тут зрада, тут підстави, тут те, що ви не очікували почути, побачити, дізнатися, хтось вам зробив навмисно. Знову ж таки, мечі – це те, що ми розуміємо, це наше мислення, це думки, це слова. І ви з цією людиною можете бути, до речі, на відстані. Також ви знаходитесь ще по зірці в гармонії, і у вас дуже розвинута відток до Творця, так би мовити, так, до Всесвіту. Якщо ви чогось бажаєте, насправді, так, без приставки «ні», пояснюю, зрозуміли. Якщо у вас є якась думка, задум, ви чогось прагнете, і це щиро, Вас чують, у вас є зв'язок з Всесвітом. Так? І помірність – це ж алхімічна карта теж. Це теж, коли ми переливаємо з одного келиху в інше, якщо брати класику, так? Це коли що на небі, те і на землі, те, що потрібен баланс мати, так? Що у нас і дуальність теж в нашому світі. Тому от ви перебуваєте в такій зоні, коли ви, можливо, до речі, по зірці, ви можете щось освітлювати, ви можете щось вести, ви можете просвітленням займатися. До речі, по зірці ви можете бути ще біоенергетиком. Це як таке, знаєте, можливо, у вас є до цього здібності. Гарно працюють сновидіння, многогранна особистість. Але от з цієї ситуації ви вже, знаєте, як виходите в свою гармонію, це ситуація, яка була по десятки мечів, вона таке враження, що залишилась десь там, і ви відсторонились від цього. І так, і хто ж думає про вас? Хто ж думає про вас? Туз кубків, дев'ятка мечів. У людини теж переживання, до речі. Світ. Ви далеко один від одного, можливо, навіть відстань велика. По світу це може бути навіть інші взагалі держави, це може бути ви в одному місці, людина взагалі, або у вас настільки зараз прірва, що ви один одного може не бачити. Ви можете спілкуватися, до речі, якщо є спілкування, по інету, по якомусь такому зв'язку, по телефону або по інету. Тобто це хтось, хто дуже сильно переживає і, можливо, вас, до речі, ревнує, тому що у людини є почуття. І боїться втратити з вами назавжди зв'язок. От якщо от подивитися на вашу сигніфікацію, людина розуміє, що ви прекрасна, далека, холодна зірка. Це холодна карта, вона далека, вона світить десь там. Так, і не тільки цієї людини. Людина розуміє, що ви не світите їй чи йому, я просто буду називати, а ви вже кожен знаєте, про кого тут мова йде. Тому що з людиною у вас відстань, ще раз пояснюю, так? І є імовірність, що ця особа перебуває у зовсім такому неясному стані, тому що тут виходить місяць.
І те, що, будемо так говорити, маленьке, може вважатися дуже великим. Так? Те, що ми не розуміємо. Людина взагалі по менталу дуже погано, тому що тут і місяць, і дев'ятка мечів, які натякають, що людина може бути не зовсім розуміти і бачити цей світ або вашу ситуацію зрозумілою. Ментал страждає, і тут може бути різноманітно, чому цей ментал страждає. Таке враження, що людина щось до кінця не може або прояснити для себе, або не може зрозуміти, що далі. І плутається взагалі і в своїх почуттях, і в своїх думках. От така людина тут думає про вас. Давайте подивимось, хто ця людина до вас, щоб ви розуміли. А у вас тут щось було, тобто у вас були якісь, у вас були відносини з цією людиною. У вас зараз нічого немає, у вас був конфлікт, у вас була, можливо, родина, можливо, ви хотіли, хотіли побудувати родину. Зараз навіть і може бути це і блокування, і неможливість приїхати, і неможливість якось до вас, я не знаю, може, у вас вже інше життя, і людина це розуміє. І це є блоки. А людина сама скута, таке враження, страхами. Людина себе накручує дуже сильно. Можливо, якісь зовнішні обставини. Людина може розуміти, що при зустрічі або була зустріч між вами, і у вас був конфлікт, у вас були непорозуміння, карта конкуренції, п'ятірка жезлів, карта, коли ми не хочемо знаходити якусь таку, знаєте, золоту, хочеться сказати, середину. І так що думає ця людина про вас, якщо ви впізнали? Часу мало залишається, тому я швиденько. Лицар Пентаклів, жрець, паж жезлів, маг. І тут шестірочка кубків, це якщо у вас є діти, про дітей може думати. У вас може бути дітки різного полу, або також це карта ностальгії і карта минулого. Дивіться, людина думає про вас як про дуже значущу Дуже значуща особистість, як кармічного партнера, з яким людина проходила кармічний досвід. Ви вчили цю людину, ви можете бути різні, ви можете бути навіть різні по віку, по взагалі багато чому, так, по жрецю. Ви авторитетна така особистість, і вас людина поважає. Тобто людина приходить до тої думки, вона думає про те, що ви насправді дуже така многогранна людина, авторитетна, і пробуджуєте в цій людині емоції та бажання. Але водночас, здається, ви недосяжні, тому що ви таке враження, як залишились в минулому. Тобто ваші відносини, які у вас були, вони вже себе вичерпали. І таке теж буває. І людина розуміє вашу важливість, але дійти до вас або якось дотягнутися поки що в інші вона не знають як. Отака людина.